Моє шанування. В ефірі Волинського телебачення чергова передача циклу про здоров'я серцево-судинної системи. Тема нашої сьогоднішньої розмови – кардіохірургія. Якщо для пацієнта є вже неефективним медикаментозне лікування ішемічної хвороби серця, стентування внаслідок патологічного процесу неможливе, єдиною надією залишається операція, а отже, майстерність, вправність і знання хірургів. Гостем нашої студії сьогодні є Володимир Васильович Пецентій, завідувач відділення кардіохірургії обласної клінічної лікарні. Раді вітати вас у нашій студії.
Доброго дня, шановна ведуча, шановні телеглядачі.
Хотілося б запитати, як давно функціонує відділення кардіохірургії? Вона не є вже новим настільки, я знаю, що дуже багато методик ви застосовуєте лікування. Як довго це доступно, власне, для волинян і скільки часу вже не потрібно їхати до столиці, аби зробити складну операцію на серці?
Значить, відкриття кардіохірургії було в 1998 році. Великий вклад і основним рушієм відкриття цього відділення був наш головний лікар Сидор Іван Миколайович. Приїжджали багато і з Києва були тоді спеціалісти, і мало хто вірив з них, що в нас може статись такий, скажімо, прорив, тобто впровадження самих високотехнологічних методик на той час. Повноцінно відділення вже запрацювало з 2002 року, коли ми отримали апарат штучного кровообігу. Був закуплений ангіограф, тобто повноцінно почалась виконуватись робота по кардіохірургії. От.
Скільки пацієнтів щороку проходить через ваші руки? Чи багато волинян потрапляють, власне, до вас з проблемами?
Значить, приблизно за рік через наше відділення проходить більше тисячі пацієнтів. Виконується, зокрема, виконуємо операції з використанням апарату штучного кровообігу близько 130, коронарографії і стентувань виконується близько 600 за рік. Постановка кардіостимуляторів, електрофізіологічних обстежень серця виконується близько 200.
Що таке ішемічна хвороба серця? Будемо вже говорити, власне, чому потрапляють до вас пацієнти. Багаторазово ми вже цю тему обговорювали, але хотілося б все-таки коротко, щоб глядачі знали, про що говоримо.
І ішемічна хвороба серця – це є прояв загального атеросклерозу, який поражає судини серця. Ця хвороба не залежить від віку. Колись вона рахувалась тільки, що залежно з віком була. За останній час значно помолодшав атеросклероз.
Прояви цієї хвороби, одним з таких є стенокардія. Це є загрудинний біль, який з'являється у пацієнтів під час фізичного навантаження. Спочатку. Вже в пізніх стадіях буває біль спокою. Це вже є стенокардія спокою, яка має там свої функціональні класи. Значить, дуже багато пацієнтів не акцентує уваги на появі цього болю і продовжує собі, скажімо, жити своїм життям. Колись відпочив лишній раз, десь не зробив того, що хотів, і так по чуть-чуть воно накопичується, поки не переходить в один не дуже приємний день в інфаркт міокарду. От, тоді пацієнти звертаються вже, як правило, за допомогою. Невелика частина пацієнтів звертається раніше, але, ну, скажімо так, не завжди отримують повноцінну допомогу, яку могли б отримати. От, тому в нашій лікарні повноцінно сформований кардіоцентр, в якому є відділення і кардіології, і наше відділення кардіохірургії, є допоміжна апаратура, яка дозволяє виявляти ішемічну хворобу серця на ранніх стадіях і виставляти покази до проведення коронарографії.
Коронарографія – це діагностична процедура, так, яка дає можливість визначити стан судин, які живлять серце. Пацієнтам, як правило, зараз рекомендують стентування. Це дуже часто використовується цей метод, він є новітній, є досить, скажімо так, легко переносимий пацієнтами. Аортокоронарне шунтування – операція складна. Продемонструємо ми це нашим глядачам за декілька хвилин. Якими є покази до аортокоронарного шунтування, коли неможливо вже судини реконструювати і приходиться вдаватись до складної операції?
Всі пацієнти, які проходять обстеження і визначаємо, що наявний функціональний клас стенокардії 3 або має, ну, скажімо, простими словами, щоб було доступно для телеглядачів, якщо пацієнт має прояви больового синдрому при підйомі на сходах, скажімо так, на 1-2 поверхи, мусить зупинятися від дискомфорту за грудиною, від больового синдрому, від приступу задишки немотивованої, або при проходженні по прямій відстані приблизно 200-300 метрів, хто більше, хто менше цей, тоді проводиться таким пацієнтам коронарографія. За показниками коронарографії ми оцінюємо стан кровоносної системи серця і вже на основі цього визначаються покази до стентування чи до шунтування. До стентування, як правило, хворі підлягають, які мають незначні поодинокі ураження судин. Це може бути і одна судина, дві судини, дуже рідко, що три судини ураження, але якщо є ізольоване локалізоване звуження, де можна вирішити цю проблему постановкою стента, таким пацієнтам проводиться стентування. Якщо у пацієнта ми бачимо за даними коронарографії, що є багатосудинні ураження або ураження судин в місці поділу, так звана біфуркація судини, де неможливо поставити стент, щоб вирішити проблему кровотоку через цю судину, тоді ставляться питання вже про аортокоронарне шунтування. Дуже рідко Виконується односудинне шунтування передньої міжшлуночкової артерії при наявності звуження в проксимальній третині. Ну, це такі більш терміни суто медичні. От. Тут погляди лікарів, які проводять і коронарографію, і аортокоронарне шунтування, дещо розбіжні, залежно від локалізації. Є одні фахівці, які вважають, що тільки треба шунтувати, інші вважають, що можна і стентувати.
Ну що ж, я пропоную далі переглянути сюжет. Ми побували вчора, мали таку нагоду побачити на власні очі, що ж таке аортокоронарне шунтування. Отож далі до вашої уваги. Ішемічна хвороба серця нині найпоширеніший клінічний діагноз у світі, тож найбільша кількість пацієнтів потрапляє до відділення кардіохірургії обласної клінічної лікарні саме з показами до аортокоронарного шунтування.
Проблема наших пацієнтів в більшості з тим, що звертаються досить на пізніх стадіях, коли вже їм не дає ні ходити, ні дихати та болячка і це. Багато пацієнтів після інфаркту, коли вже перенесли інфаркт, тоді вже звертаються до нас. Менша частина до інфаркту, які відчувають якісь болі, але так само вже настільки болі, що без таблетки нітрогліцерина не можуть пройти там і 30-40 метрів, є такі, що навіть і коридор наш не можуть перейти без нітрогліцерину.
Місяць назад захворів, стало пекти в серці, звернувся сюди до лікарів. Зробили операцію, шунтування.
До того, як ви потрапили сюди у відділення кардіохірургії, у вас були скарги на здоров'я, на серце, зокрема, чи ви ніколи не лікувалися?
Ну, так не було раніше. Відчув десь рік, може, і більше назад.
Але лікувались, коли відчули?
Не лікувався від серця.
А чому не зверталися?
Думав, що пройде.
Случайно такого стало в грудях боліти. То кажуть, перший признак того, що інфаркту, бо я кажуть, так як переніс інфаркт. Потім пройшов курс лікування в нашій амбулаторії в селі Дубечно. Направили мене трошки, ну, кажуть, поїдьте в Ковель. В Ковелю я пройшов у частного кардіолога, там приписали мені, але каже, переїдьте в Луцьк. Ну, так я попав сюди. Тут пройшов определенні, як кажуть, коронографію, першим очередом сказали пройти. Після чого зробили один єдиний висновок, що виход один, що треба робити операцію.
Часто саме аортокоронарне шунтування – остання надія пацієнтів, адже стенокардія значно погіршує якість життя, а надалі і взагалі йому загрожує. Не завжди можливо допомогти хворому з ішемічною хворобою серця і завдяки стентуванню, реконструкції судин, хоча ця операція є значно менш травматичною. Виконується аортокоронарне шунтування на так званому сухому серці, тобто з використанням апарату штучного кровообігу. Операція тривала і складна.
Формується обхідний кровотік, щоб міокард отримав достатньо крові нижче місця звуження. Технічно це виконується так. Після того, як хворий попадає в операційну, робиться стернотомія, тобто доступ до серця і судин, підключається апарат штучного кровообігу. Він собою являє так якби серце, яке працює в той момент, як ми зупиняємо серце, щоб працювати на ньому самим. В цьому апараті здійснюється насичення крові киснем, і воно працює в певному ритму, даючи змогу нам робити те, що ми запланували. З чого ж формуються судини? В якості нової судини ми використовуємо вільний венозний експлантант, тобто беремо частину вени з ноги. Там їх є достатній кількості, і забір звідтіля ніяк не відображається на функціях організму.
Після операції зникають стенокардитичні болі, але найголовніше – операція продовжує життя. Утім, вона й значно його змінює. Дотримання суворих правил, зокрема пожиттєвий прийом аспірину та статинів, препаратів, що перешкоджають утворенню атеросклеротичних бляшок, обов'язкове. Відділення кардіохірургії запрацювало в обласній клінічній лікарні у 1998 році. На сьогодні тут є усі можливості для діагностики та лікування захворювань серцево-судинної системи. Власне, кардіохірургія, відділення інтервенційної кардіології, а також відділення електрофізіологічних обстежень серця. За рік близько 800 оперативних втручань.
Починалась наша кардіохірургія, спочатку без використання штучного кровообігу. Були операції, виконувалися по закритій методиці. З 2002 року вже ми повноцінно почали працювати з апаратом штучного кровообігу, почали виконувати складні оперативні втручання. Великий вклад і допомогу нам надали і спеціалісти з Києва, зі Львова, з Польщі. Спектр виконаних операцій в нас на сьогоднішній день складає це протезування аортального, мітрального клапана, пластики тристулкового клапана, мітрального клапана, аортокоронарні шунтування, поєднані операції, протезування клапанів з аортокоронарним шунтуванням, операції при вроджених вадах серця, це в основному дефекти міжпередсердної перегородки, самі такі найпоширеніші патології.
Профілактика – наріжний камінь кардіології, наголошують лікарі, адже запобігти хворобі значно легше і дешевше, ніж потім її лікувати. Проте, незважаючи на доступність інформації та масштабну профілактичну роботу щодо здорового способу життя та раннього виявлення ішемічної хвороби серця, пацієнтів кардіохірургії не меншає. Хтось не знає, куди звертатись, хтось боїться, а хтось просто ігнорує проблему. Однак всі вони становлять загальну невтішну статистику, яка свідчить, більшість пацієнтів потрапляє до фахівців уже на пізніх стадіях хвороби.
Поділилися своїми історіями пацієнти, які, власне, хто на п'ятий, хто на сьомий день після такої складної операції. Ну, але почуваються всі добре. Наскільки змінює життя операція аортокоронарного шунтування, адже потім є відповідні покази щодо фізичних навантажень, які, очевидно, обмежені. Наскільки життя повноцінним після цієї операції є?
Ну, перші дні після операції є певні вимоги до поведінки пацієнта і до його реабілітації в нашому відділенні, які є загально прийнятими і не вимагають якихось особливих, скажімо так, процедур. Все, що є в нашій лікарні, все ми використовуємо повноцінно для їхньої реабілітації. Пацієнти виписуються приблизно на 10-11 день після оперативного втручання. Ми знімаємо шви, даємо, є в нас спеціально розроблені пам'ятки, рекомендації, виписка, де все чітко написано, вказано, що пацієнт має отримувати, за чим слідкувати, які вправи виконувати, як контролювати своє життя. Орієнтовно пацієнти до 2-3 місяців знаходяться на лікарняному листку, тобто йде реабілітація вже виконується фактично вдома. Вони знаходяться під диспансерним наглядом у кардіологів за місцем проживання і поступово повертаються до повноцінного фізичного, до нормального способу життя. Приблизно через 3-6 місяців пацієнт може повноцінно вертатися до повноцінного життя. В подальшому немає ніяких протипоказів до введення активного способу життя. Пацієнт відчуває велика різниця, що він не відчуває болю при тому фізичному навантаженні, яке він виконував до операції. Наша операція подовжує тривалість життя пацієнта і значно покращує якість життя. Не вимагає постійного прийому нітратів, зокрема нітрогліцерину, який знімає приступи больового синдрому. От. Хочеться відмітити, що за останні 2 роки в нас не було летальних випадків, тобто смертності після оперативних втручань, що є досить добрим показником взагалі не тільки в нашій області, але й в цілому по Україні.
А чи є протипокази до аортокоронарного шунтування? Можливо, якісь фактори здоров'я унеможливлюють проведення цієї операції?
Ну, покази і протипокази завжди оцінюються індивідуально, залежно від конкретного пацієнта. Загальними протипоказами є наявність у пацієнта хвороб, які зможуть значно скоротити тривалість його життя. Це є онкологічні хвороби, які, ну, в пізніх стадіях, є виражена декомпенсація і недостатність печінкова, ниркова недостатність. Хоча тут Залежно від важкості патології серцевої вирішується індивідуально, бо іноді пацієнт може прожити і 2-3 роки, і варто йому надати на цих 2-3 роки все одно повноцінне життя. А є пацієнти, які вже знаходяться, в термінальних стадіях, то тоді не використовується така операція. Інакших протипоказів зараз практично немає. Ні вік, ні наявність супутнього цукрового діабету не є протипоказом до проведення оперативного втручання. Ми змогли перейняти методики виконання операцій, які виконуються і в нас, і за кордоном, проходячи стажування і в провідних наших інститутах, і за кордоном. І тому ми виконуємо операції і в 80 років пацієнтам, і в наших пацієнтів приблизно 20% є наявність супутнього цукрового діабету. За інші хвороби мову взагалі не ведемо. Що онкологія – це є самий такий найбільший протипоказ до проведення оперативних втручань.
Чи працює ваше відділення в рамках обласної програми «Волинькард»? Стентування от наразі зараз вважається золотим стандартом при гострому інфаркті міокарда. Чи показано аортокоронарне шунтування при гострому інфаркті?
Наше відділення працює в рамках програми «Волинькард», звичайно. На цей рік виділено по цій програмі 1 750 000 гривень. Левова частка коштів піде на проведення коронарографії і стентування, і, зокрема, при гострому інфаркті міокарда. До речі, вперше в нас були запроваджені методики проведення стентувань при гострому інфаркті міокарда, і вже кілька років повноцінно працює відділення, де проводять і коронарографію, і зразу ж проводять стентування коронарних артерій. За програмою «Волинькард» на цей рік передбачено закупівля клапанів приблизно на 150 тисяч гривень, це буде 15 клапанів. Також основний метод діагностики коронарографія планується, що буде безкоштовно, як прийдуть вже кошти. Це буде проводитись відбір хворих, яким ми можемо вже пропонувати і вирішувати питання аортокоронарного шунтування.
Що іще цікавить пацієнтів? Власне, медицина не може бути безплатною, на жаль. Страхової медицини поки у нас немає. Цікавить все-таки людей, чому настільки високою є вартість проведення операції. Ну, от загалом, скільки це обійдеться для пацієнта і чому?
Вартість операцій – це є поняття відносне. Операція операції, кажуть, є різниця між операціями. В нас проводяться операції, по ціні саме найдешевші, які є в Україні. Це раз. Другий нюанс, що ніде, досить багато обласних центрів взагалі не мають повноцінного відділення кардіохірургії. Ні Житомирська область, в Хмельницькій області, там виїзні, приїжджають з Києва, багато спеціалістів допомагають робити. В Тернопільській області немає, в Івано-Франківській області Відкрите відділення, там більше як приватна Сімет Груп. От. Повноцінна кардіохірургія на Західній Україні є в Львівській обласній клінічній лікарні, у Львові і в нас, що досить на такому рівні, що виконуємо практично всі оперативні втручання. Вартість операції залежить багато від курсу валют. Як би ми того не хотіли, в нас використовується все імпортне обладнання. На жаль, в Україні засоби медичного призначення не виробляються в такій кількості і взагалі в такій якості, яка би потребувала кардіохірургія. Все фактично завозиться з-за кордону. Останнє підняття ПДВ на засоби медичного призначення також додало трошки в ціні наші операції. Значить, ми використовуємо приблизно 158 найменувань різних медикаментів, засобів медичного призначення на проведення оперативного втручання. Наші операції вимагають дуже великих затрат і апаратури, і моніторування пацієнта теж здійснюється, ніхто більше того всього не використовує, що використовуємо ми. Так само використовуються дуже специфічні аналізи, газовий аналіз крові, який коштує досить недешево. От, щоб ми могли контролювати стан пацієнта під час операції, під час штучного кровообігу, коли організм фактично ведеться тільки завдяки нашим анестезіологам, які керують всіма функціями в організмі.
Ну, власне, хотілося, щоб ви це озвучили, аби люди знали, тому що ми звикли до того, що все хотілося, щоб було безплатно, але наразі так не є.
Зараз. Да, дивіться, значить, останнім часом, от враховуючи ці трохи подорожчання, зараз аортокоронарне шунтування приблизно пацієнтам обходиться біля 20 тисяч гривень. Пацієнти отримують безкоштовно оксигенатори, які закуплені державою і були передані на баланс нашої області. Протезування клапанів приблизно вартує в районі 21-22 тисяч гривень. При цьому клапани і оксигенатори також даються безкоштовно, бо вони закуплені за державні кошти і є в нас на балансі. Зараз на цей рік ми маємо повноцінний запас і вибір і клапанів, і розмірів, і оксигенаторів. Для порівняння дороговизни самих операцій, можна сказати, у нас є пацієнти, які приїжджають, там, оперовані за кордоном, наприклад, з Італії у нас був пацієнт, там обійшлася йому операція в 30 тисяч євро. В Америці пацієнти, приблизно в районі 50 тисяч доларів коштують. Причому використовується одне і те саме обладнання, один і той самий шовний матеріал, Забезпечення операції йде повноцінно так само, як і в них. І вартість операції все, звичайно, зводиться до рівня життя, до рівня зарплати, до страхової медицини. Якщо в нас, дасть Бог, нормалізуються процеси в державі, ми все-таки йдемо в європейському напрямку, я надію, що ми теж дійдемо, що пацієнтам воно буде значно дешевше відносно їхніх зарплат.
Оснащення відділення кардіохірургії. Чи можна говорити на сьогодні, що апаратура, обладнання, яким ви послуговуєтесь, це останнє слово техніки?
Так, звичайно, починаючи від діагностичного блоку, наше відділення оснащене повноцінно і по останньому слову техніки. Зокрема, у операційну ми отримали в минулому році за кошти обласного бюджету був закуплений апарат штучного кровообігу фірми «Штокерт», модель S5, це є саме останнє покоління цих апаратів. На Україні їх є всього два апарати в київських лікарнях. Причому повноцінно набір всіх можливостей, які є, включено в цьому апараті. Також ми маємо і ультразвукові апарати з черезстравохідним датчиком, що дозволяє нам повноцінно і в більшому об'ємі, ніж звичні УЗІ-апарати, оцінювати і роботу серця, і структурну патологію серця, і в післяопераційному періоді проводити повноцінно догляд за серцем. Також у нас є і лампи освітлення, які допомагають створювати безтіньове поле, щоб можна було добре бачити, багатофункціональний стіл в операційному залі, який також має велике значення, оскільки ми використовуємо різні положення тіла хворого під час операції. Також маємо всю апаратуру і для проведення анестезії від моніторів спостереження до препаратів, дихально-наркозних апаратів. От, повноцінно оснащено в нас і відділення анестезіології і реанімації, де хворі перебувають перші 2 доби, що дозволяє повноцінно і адекватно коригувати лікування протягом цього періоду часу. Тобто повністю можемо сказати, що наша лікарня і наше відділення, зокрема, забезпечено повноцінною апаратурою, яка є зараз, ну, досить в хорошому стані.
Згадували ви про протезування, так, клапанів, дуже складна операція, у нас залишається мало часу, але хотілося б, що ви все-таки сказали, які покази до такої операції.
Протезування клапанів – це є операції, які Виконуються пацієнтам, у яких є або вроджені особливості клапана, який не може повноцінно працювати, і з часом він старіє і не виконує свої функції, або набуті. Найчастішою хворобою це є ревматизм, який поражає саме стулки клапанів і не дозволяє повноцінно працювати серцю протягом життя. Рідше йде інфекційний ендокардит, це є інфекційне запалення стулок клапана, яке, можна так сказати, з'їдає їх і роз'їдає, утворюються дефекти в самих стулках, або вони не дотикаються і так само не виконують свої функції. Залежно від показників гемодинаміки, залежно від показників УЗД серця, ми тоді ставимо покази до операції. Найчастіше пацієнти відчувають це поява задишки. Як правило, ураження клапанів не дає больового синдрому. Коли вже йде поєднання ішемічної хвороби серця, атеросклерозу судин і атеросклерозу клапанів, тоді може бути і больовий синдром. Це так, найчастіше це є задишка, яку пацієнти не акцентують. Далі йдуть зміни вже і на кардіограмі, і на УЗІ серця ми бачимо зміни, і по цьому вже ставляться покази до оперативного втручання.
Наскільки ця операція є складною? Аортокоронарне шунтування, наскільки я зрозуміла, 5 годин, більше.
5-6 годин буває часом і ще довше, залежно і від складності судин, залежно від кількості шунтів. Максимально ми шили і до 5 шунтів одному пацієнту. От. Протезування клапанів виконуємо теж в досить великому об'ємі. Є в нас і двоклапанне протезування з пластикою третього клапана, є і поєднані операції протезування клапанів з нашиттям шунтів, теж може бути 2-3 шунта, пришивається одночасно цей. До впровадження нових методик ми зараз от запровадили і пластики мітрального клапана, що є досить специфічними операціями. В процесі освоєння у нас йде протезування аорти, це є надзвичайно складні оперативні втручання, які вимагають так само значного забезпечення і несуть собі певні ризики, вищі ризики, ніж при аортокоронарному шунтуванні звичному.
Дякуємо вам, дякуємо за важливу інформацію, яку ви нам сьогодні надали. Нагадую, що гостем студії був Володимир Васильович Пецентій, завідувач відділення кардіохірургії обласної клінічної лікарні. Насамкінець хочеться нагадати усім, що здоров'я – це найголовніше і найдорожче, що ми маємо, і насамперед ми самі відповідальні за нього. Тому будьте уважні, дбайте про себе і, найголовніше, не нехтуйте рекомендаціями лікарів. На все добре, будьте здорові!
Дякуємо за увагу.